В попередніх відео я згадувала про існування зачарованого саду, а тому настав час трохи детальніше розповісти про цю загадкову локацію та її власника. Еріх Гартнер – вічно молодий чарівник, який є людиною-рослиною. Його походження досі мало кому відоме, однак він був одним з директорів магічної школи в Глімербруці та почесним членом Вищої магічної ради. Наразі його місце перебування легко і водночас неможливо визначити, адже сторіччя тому він ізолювався від навколишнього світу у своєму саду. Однак чому зачарований сад постійно змінює локацію і за якої причини його так воліють знищити вампіри? Справа в тому, що Еріх вирощує у своєму саду різноманітні рослини, серед яких можна знайти інгредієнти для створення ліків від вампіризму. Причому працюють ці ліки таким чином, що вдруге людина вампіром вже не стане, а тому матиме імунітет. Вампірам, які частіше за всього мали тільки перетворених нащадків, а також перетворених власноруч слуг, подібна перспектива взагалі не подобалась, бо навіть якщо звичайна людина скористається цими ліками, то точно не стане вампіром. Саме тому вампіри потихеньку почали підчищати бібліотеки та вищі навчальні заклади, аби вилучити літературу, в якій зберігався рецепт ліків, а також арештовувати фармацевтів, які займалися виробництвом подібних зіль. Кровосісям навіть вдалося заборонити використання певних рослин, з яких виготовлялося зілля. Але до чого тут Еріх? Наявність стародавнього мага, якого не можна контролювати та до чогось примусити, це суцільний головний біль для вампірів. Лютер Шедоувуд, герой минулого відео, певний час намагався через листування переконати Еріха передати залишки забороненої літератури. Проте чарівник дуже швидко зрозумів, що може статися, а тому вирішив зачаклувати сад, аби той постійно змінював локацію в межах усіх континентів. Тому, коли Лютер вирішив навідатися до нашого чаклуна особисто, то побачив лише суцільний ліс. Однак чому Еріха називають садівником із вбивчим садом? Справа в тому, що наш герой просто вирішив убезпечити себе від зайвих очей, і не тільки вампірських. Тому на охорону він поставив голодних рослинокорів, а якщо хтось додумувався несанкціоновано проникнути глибше до саду і оминути цих рослинокорів, причому не з добрими намірами, то Еріх перетворював таких гостей на дерева. Він настільки здичавів, що навіть почав боятися людей, адже він ні з ким не розмовляв протягом сімдесяти років. Із вампірським терором він не бажав розбиратися, оскільки вважав, що чаклуни із Вищої магічної ради можуть без проблем впоратися із цим цирком. Щоправда, незабаром йому все-таки доведеться дізнатися, що у світі справи дуже кепські із цією боротьбою.
Знаєте, щось ми із вами забули про існування тіней через владних кровосісь, а тому пропоную познайомитися із Блер, чия душа назавжди залишилась в тілі її власної ляльки. Не думайте, що наша героїня – це маленька дівчинка, тіло якої запхали в типову ляльку з відповідного театру. Насправді Блер Герінг – це власниця невеличкого театрального шоу, де вона та запрошені гості можуть розмовляти із лялькою, яка крізь себе насправді пропускала магічних духів. Ви не подумайте, що сама Блер заховала чиєсь тіло у ляльці, а вона насправді виконувала останню просьбу більшості привидів та духів – востаннє побачити своїх рідних та поспілкуватися із ними, навіть якщо це відбувається привселюдно. Насправді ж така практика допомагала як і рідним, так і померлим. Взагалі цю ляльку із розміром з людину створив батько Блер, оскільки у дитинстві вона часто хворіла, тому особливо друзів і не мала. До того ж Герінги були чаклунами, а тому спокійно могли викликати своїх предків саме через цю ляльку. І тоді би ніхто не зміг подумати, що ця лялька могла би використовуватись в корисливих цілях, як може здатися декому. Та з часом наша героїня поплатилась за це власним життям. Можливо, ви могли подумати, що Блер замордували привиди чи їхні родичі, але насправді через подібний потік духів із різноманітними емоціями крізь ляльку, сама лялька почала інколи ворушитися. Це відбувалось дуже непомітно, і тому Блер не змогла помітити, що щось не так. Та тінь, яка контролювала цю ляльку, здавалось, ніби їй чогось не вистачає. Це власної душі. У Блер була дуже погана звичка інколи засинати на роботі поруч із лялькою. Ворушіння ляльки вистачало, аби звернути нашій героїні шию, а потім сістися коло столу, де вона і сиділа. Наступного дня Блер прокинулась і не могла поворушитися. Поруч із нею за столом лежав її власний труп. Спочатку вона була в паніці, проте почувалась так, ніби вона не одна в цьому вмістилищі із заводним ключиком. Часто в її голові спливали дивні спогади та думки, яких не було раніше. На жаль, слідчі не були магами, а чаклунський відділ розформувався, а тому ніхто би не міг подумати, що душа дівчини тепер мешкає в неживій подобі людини. І з тих пір ніхто не чіпав цю ляльку. Вона покривалась пилюкою в дальньому кутку гримерки та своїми моторошними очима лякала акторів, особливо після смерті Блер, оскільки очі в ляльки почали підозріло виблискувати. У цьому проєкті я вже розповідала про перетвореного вампіра, який втік від власного хазяїна і тепер шукає сад Еріха, але ця персонажка, незважаючи на її фейське походження, не особливо вірить в існування зачарованого саду. Натомість вона намагається зберегти крихти того людського, що в ній залишилось, та жити у своїй спільноті, а саме серед циганів-чаклунів, а також звикати до свого вампірського буття.
Делла Крам є донькою фейрі та людини. Її виховувала мати у невеличкій хижині на окраїні села, оскільки її тато, який був фейрі, помер під час дуелі із магом. Від батька вона успадкувала крила, якими так і не навчилась керувати, оскільки інших родичів чи бодай знайомих фейрі у найближчому окрузі не було. Незважаючи на це, Делла не вважала себе неповноцінною, а натомість завжди могла зібрати коло себе велику компанію однолітків та розважати їх своїми ідеями та навіть крилами, які на той час чудово заміняли будь-який кондиціонер влітку. В принципі, наша героїня могла би жити своє спокійне та класне життя, якби все її селище не вирізали. У чотирнадцятирічному віці вона залишилась сиротою, оскільки вампіри здійснили рейд на селище, а в живих вони не залишили нікого. Крім того, їй буквально обробили крила до їхньої основи, а саму Деллу хотіли перетворити на собі подібну та забрати до себе служити. І якщо з першою частиною задачі вони впоралися, то іншу їм не вдалося реалізувати, оскільки з полону дівчину звільнили кочові цигани-чаклуни, причому самі вампіри навіть цього не помітили. В подальшому дівчина зростала серед них та зрозуміла, що ці люди сильно відрізняються від звичайних циган, оскільки вони легко приймали до своєї спільноти людей, які не були дотичними до їхньої культури. І все-таки, як же вони прийняли Деллу до себе, незважаючи на те, що вона вампірка? На щастя, в тій місцині, де був розташований табір, мешканці спеціально вирощували дерева з кривавими плодами, аби вампіри, що проходили повз, їх не чіпали. В принципі, до неї ставились як до повноцінної членкині цього ком'юніті, адже, як виявилось, тут багато хто втратив своїх друзів та рідних за певних обставин. Незважаючи на нестерпну жагу крові, Делла навчилась контролювати її та майже не думати про бажання встромити в когось свої ікла. Хоча інколи вона задивляється на свою спину у дзеркалі та думає про те, як швидко затягнулись та зникли її шрами, а спогади про колишнє життя уходили. Натомість відносний спокій вона знайшла серед тих, ким зазвичай лякають людей. А сама вона потихеньку почала зближатися зі старійшиною групи, аби вмовити її на майбутнє переміщення подалі від міст, адже хто знає, коли вампіри можуть напасти. А зараз я би дуже сильно хотіла подякувати вам за те, що у вас вже цілих двісті людей, і це просто неймовірно. Я дуже вдячна вам за кожний коментар, за кожну вподобайку, та я не знаю, за перегляд, але насправді мені би хотілося більше бачити, не знаю, ваших коментарів, тому що мені дуже приємно спілкуватися з людьми та бодай трішечки, не знаю, дізнаватися, що вас все-таки цікавить і що би ви хотіли бачити на цьому каналі, окрім челенджів. Тому що я розумію, що зараз би хотілося побачити, не знаю, якісь династії, мою сюжетку, яку я досі будую. І на честь цієї класної події я якраз побудую цей табір циганів-чаклунів, в якому зараз живе Делла, тому чекайте наступного тижня. Тому ми з вами зустрінемось вже наступного відео.